Так, наскільки хватає газу? Я так правильно зрозумів ваше питання? Дивіться, оця горілочка, виробник вказує вісімдесят-шістдесят грам в годину. Тобто такого балончика нам хватає на дві-три години. три години, думаю, це більш-менш нормально. Дивіться, як воно працює. П'єзопідпал, це як регулятор газу. Запалюєте. Тут починає нагріватись, треба ровно ставити. Нагріватися, гріє, віддає теплом, прям хорошо віддає. Якщо близько так сидіти, прям шкварить. А це я трошки включив. Чим більше газу, швидше загорає, але буде гарячіше і віддавати. Цю штучку ніколи не тримай, не торкаємо, написано ход гаряча, воно реально гаряче. Тут бачите, така конструкція, щоб воно навіть не торкалося пластмаси. Виносний оце якийсь там, що подача газу і все. Е, дивіться, що в ній крутого? Вона йде сразу під цанговий балон. Да, різьбовий трошки устойчивіше, але це дешево, це вже без триноги, ціна менша. І в кейсику. Кейсик для зберігання. Просто кинули, чик, закрили і користуєтеся.